З приходом тепла в Україні розпочинається пожежонебезпечний сезон. Лише торік сталося понад 800 пожеж на природі. У лісових господарствах уже намагаються попередити займання зелених територій. Для відпочивальників підготували рекреаційні зони, де можна безкоштовно та, головне, безпечно смажити шашлики. Більше знає Вероніка Сектим.
Для того, щоб цей маленький саджанець став великою сосною, йому треба майже 70 років. А от пожежа може знищити величезне дерево за лічені хвилини. Лише нещодавно у лісовому господарстві висадили партію сосен і вже підготували ґрунт для нової на наступний рік. Плекають паростки у спеціальних коробах. Лісівники в деревця вкладають душу, тому втрату бодай одного сприймають болісно. А про нищівні пожежі годі й казати.
Прикладено тут не тільки, скажімо так, фізична праця, а тут прикладена душа лісника, бо насправді, коли піднімається ліс, посаджений своїми руками, то це радує душу, серце, ну, взагалі просто дуже приємно.
Щоб відпочивальники не знищували природу, у лісових господарствах подбали про рекреаційні зони для них. В столиці таких 38 з альтанками та облаштованими місцями для вогнищ.
Спеціально очищена майданчики на землі без рослинності, щоб люди могли спокійно влаштувати багаття і не боятися, що їхнє багаття потім може розповсюдитися на наступні території після їхнього уходу.
Навколо кожного місця для відпочинку вирили спеціальні мінералізовані смуги. Тому навіть якщо у рекреаційній зоні станеться невелика пожежа, вона не встигне поширитись лісом і її зможуть швидко згасити. Інша річ, якщо це трапиться у непризначеному для відпочинку місці. Тому контроль за такими зонами посилять.
Мы сейчас активно подписываем распоряжение у мэра о мероприятиях, которые мы будем проводить в пожароопасный период. Это будет установление шлагбаумов, установление запретов въезда в лес, это будет противопожарные панно, это будут патрулирование и рейды вместе с полицией о предотвращении этих въездов.
Цьогоріч уже було зафіксовано 59 випадків займання лісу через людське недбальство. Усі пожежникам вдалося вчасно локалізувати. Однак мало хто задумується, чого це їм вартує.
При лісових пожежах потрібна значна кількість пожежної техніки і значна кількість особового складу, що в свою чергу досить негативно впливає на боєздатність підрозділів, які могли би в даний час виїжджати на ліквідацію надзвичайних ситуацій інших.
Якщо ж бригади лісівників та поліцейських спіймають, як хтось розводить багаття у невідведених для відпочинку місцях, порушникам доведеться сплатити штраф – 1500 гривень. Натомість відпочинок у рекреаційній зоні не лише безпечний, а й безкоштовний. Їхні місця розташування можна з'ясувати на сайті «Київзеленбуду». Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».